Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це пошук засобів для боротьби із осінніми захворюваннями грибковими, які в даний період можуть розвиватися на наших виноградниках в той період, коли або ягода близька до достигання, або достигає, або ще не достигла, але буде трошки пізніше. І застосовувати, скажімо так, важку артилерію в виді хімічних різних засобів досить таки складно і буде шкідливо для нашого здоров'я. Зазвичай в цей період ми застосовуємо такі, скажімо, домашні засоби, типу там, сода з йодом, там різні народні методи там, в вигляді аптечних засобів, там, типу трихопола, метронідазола чи фурациліна, будь-яких засобів, якби, які там, калія-йодид чи йодоцид, отакого плана, але ці засоби все-таки діють досить коротко і досить таки через певний час треба повторювати і повторювати ці обробки, щоб зупинити розвиток грибків, який в оцей період, коли вже вересень місяць, іде зниження температур, підвищена вологість і ріст грибків, ну, йде інтенсивно, тому що той захист, який у нас був здійснений після цвітіння, вже практично втрачений, вже, ну, препарати ті, які застосовувалися, вони інактивувалися. І щоб якийсь препарат на цей момент знайти, треба, ну, підбирати те, що зараз є на нашому ринку, і ми в постійному такому пошукі спілкуємося з різними людьми, які вирощують, займаються і виноградарством, і рослинництвом, і садівництвом. В кожного теж така сама проблема є, і цю проблему кожен вирішує по-своєму, і теж кожен в пошукі, тому що є моменти, коли вже дійсно достигає, наприклад, той на городі помідор, там, чи огірок, чи ще щось, а у вас іде вспишка захворювань, того ж фітофтороза, чи ще якихось інших грибкових захворювань, і щоб скористатися безпечним препаратом і їсти потім на другий чи на третій день цей помідор, це дуже, дуже велика була б знахідка для того чи іншої культури. А коли це ще буде препарат, який буде, скажімо, широкого спектру дії під різні культури, під огородні, садові культури, там, виногради в тому числі, то тут, звісно, це було б дуже хорошо. На даний момент от у нас зараз ми хочемо продемонструвати, бо в цьому році не було моменту показати оїдіум. От у нас в рік прививки, це на пагонах, які прививалися, обробка робилася дещо пізніше, і от зівонули на одному з сортів оїдіум вискочив. Можливо, це новий цей сорт дещо більш нестійкий до захворювання, але все-таки, бачите, і на ягоді є ось певні п'ятна оїдіума. Ну, а можливо, ми десь просто, воно ж не системно на прививках робиться ця обробка, так скажемо, ситуативно.
І десь все-таки підхватило. Це оїдіум. Він проявляється в першу чергу на ягодах і на пагонах такими п'ятнами. Можуть проявлятися і зверху на листові пластинки. Ну, тут у нас ягода не обов'язково, щоб вона достигла, тому що це сигналки, які ми хотіли б подивитися, щоб вона достигла, тому що все-таки новинка, цікаво, от поряд ягода вже достигає, бачите, це більш раніший сорт, це в рік прививки, ось прививки цього року виконані. То це все, в принципі, досить хорошо. Але коли от така проблема є, і з нею треба обов'язково боротися, бо інакше ми просто е, загубимо цю лозу, і вона буде для нас втрачена. Е, значить, який вихід з цієї ситуації? Це застосування якогось хорошого препарату, який би мав би, по-перше, хорошу дію, а по-друге, щоб він міг захистити наш виноградник раз, і ми могли споживати ту чи іншу ягоду хоч на, на другий день, щоб вона була безпечна для здоров'я. І от наші пошуки привели до того, що треба застосувати якийсь біозахист, захист, тобто препарати біологічного походження, які можуть знешкодити той чи інший грибок на наших рослинах. Є, зараз вони з'являються різні на ринку і різної дії, але от по досвіду з наших колег і спілкування з агрономами ми вирішили застосувати один із таких препаратів на нашій ділянці. Так от, нам порадили препарат споромакс Б, от в такому він вигляді. Препарат е, пройшов перевірку на багатьох, я б сказав, я не з одним спілкувався чоловіком, хто вже використовував. І ягодники на винограднику, і тепличники в теплицях теж використовують по різних культурах. Препарат бактериці... бактеріального походження, тобто це буде антагоніст нашим грибкам. Тобто він, як в нашому організмі є корисна мікро... мікрофлора в кишечнику, так цей препарат може спокійно жити на рослині і е, активувати ті патогенні грибки, які можуть шкідливі бути для нашої рослини. Це препарат випускається в такому вигляді, це упаковочка на відро води. І бажано використовувати його з прилипачем, але це не прилипач, а ад'ювант, тобто це змочувач, щоб препарат як можна довше тримався на листку, щоб його нам не, не був він під впливом там довго сонячних промінів чи ще щось такого плану. Ну, фірма рекомендує обов'язково до нього застосовувати такий прилипач. Ну, ми по пораді них будемо це використовувати однозначно, тому що вивчаємо цю тему, вона досить таки, ну, як би сказати, злободневна, тому що дуже багато в мене є дзвінків практично щоденно, що можна застосувати. Я от, особливо в цьому році були заморозки, збито багато було пагонів морозом. Зараз іде достигання ягоди, починається тільки перших молод... ну, ранніх сортів.
Але пізніше ще не достигли, а вже грибки пішли, тому що захист той, що робився раніше, він вже закінчився. Використовувати хімічні важкі препарати не, не бажано. От що зробити? От це буде, я думаю, якщо ми його випробуємо і удостовіримося, що він хорошо працює, я в будь-якому випадку буду такі препарати в себе застосовувати і рекомендувати, тому що це все дуже безпечно. Його можна споживати ягоду відразу після обробки чи на другий день, тобто тут немає нічого шкідливого для організму. Тобто це абсолютно безпечний препарат, там ніякої хімії абсолютно. Це, як би сказати, біопрепарат. Ну от це те, що хотілося вам донести цю нашу, так сказати, таку тему, тому що вона все-таки дуже важлива. І вийти з неї от раніше практично не було таких явних моментів, де можна було б порадити той чи інший засіб, який би можна, ну, стовідсотково з підтвердженою дією і безпекою для організму використати тоді, коли достигає іменно плод. Неважливо, виноград це яблуко, чи це помідор, чи огірок, чи капуста, будь-що. Там, де є грибки, там буде працювати оцей препарат. Ну, ще, ще раз кажу, споромакс Б. Ну, на цьому будемо завершувати коротеньке відео. Я думаю, як будуть у нас вже, я побачу ще на своєму винограднику результати, я думаю, ми це все будемо демонструвати, показувати. Кому воно сподобалося і кому буде корисно, можете спробувати і ви. Підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!